Ще не вмерла Україна і слава, і воля.
В кожній країні є свої державні символи, один з яких – музичний твір, який називається гімн. Без виконання гімну не розпочинається жодне державне свято чи урочиста подія.
Сьогодні державний гімн звучить на офіційних заходах і церемоніях, на спортивних змаганнях та публічних зборах. Діти співають гімн України, переховуючись у бомбосховищах під час ракетних обстрілів ворогом, а захисники і захисниці на передовій. Саме так зараз звучить душа українського народу, який бореться за свою незалежність, волю та майбутнє.
Саме так звучить єдність та незламність української нації.
Як писала сучасна українська поетеса Наталка Поклад у вірші «Гімн», це наша клятва, заповідь священна, хай чують друзі й вороги.
Що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.